Тестуємо піну від Atom Stage два. Кінець осені, складні умови, автомобіль максимально брудний, повний безконтакт. Я нічого не чіпав, нічого не наносив, просто наніс піну. І то вона така досить рідка. один до десяти розвів піну Stage два. Якщо чесно, результат уже є, він ось такий на задній дверці. Але давайте разом зараз подивимось. Навіть таким простим дешевим апаратом високого тиску, повний безконтакт. Піна працює, це царапина, це не дивіться. Піна працює прекрасно в максимально важких умовах з повним безконтактом. Тому мож-, можна, думаю, рекомендувати.